П-подібний шов з вивертанням країв апоневрозу. При даному способі зшивання збільшується площа прилягання країв з формуванням більш щільного надійного рубця. Голку вколюють в один з країв апоневрозу на відстані 8-10 мм від краю, виколюють у симетричній точці протилежного краю. Далі голку розвертають і, відступивши на 1 см від місця виколу, повторюють дії в протилежному напрямку.